Привіт, друзі! З вами, як завжди, Оксана, і я вас вітаю на своєму творчому каналі, присвяченому рукоділлю. Сьогодні у мене перший звіт по процесикам У С П «Стоп недов'язи». Цей тиждень для мене досить був важкеньким і досить мало я в'язала. Кожен день на роботі, вечорами, ну, досить мало часу, але все ж я щось та й пов'язала. Ось у мене були початі носочки такі, шкарпеточки. Я дов'язала одну і ще зв'язала іншу, заправила ниточки і лишилося їх попрати і розправити. В'язала із шерсті і додавала сюди отаку ниточку, зараз я вам покажу. Таку ниточку, вона використовується для оверлока. У швейному виробництві це нейлонова, вона така тонюсінька, тонюсінька із багатьох тонюсіньких ниточок. Там її зовсім трошки до шерсті я додавала, але зате вони будуть міцні і не будуть протиратися. Це я точно знаю, бо вже не вперше таку нитку використовую, це я сама й накручувала із багатьох бобінок, бо в мене є для пошиву. Я собі купила, і з них я скрутила отаку, вже я багато з неї вив'язала так із шкарпетками. Ось таку ниточку дуже вам рекомендую. У кого стопроцентна вовна, шерсть, тоді треба додавати, бо будуть протиратися, якщо немає змоги купити шкарпеткову пряжу. Але, як на мене, то це дешево і сердито. Ось такий цей перший процесик у мене готовий. Я дуже задоволена, що я його доробила, бо вже холодно. <laughs> Мені вже вдома треба шкарпетки. Я люблю такі короткі, невисокі. Це я в'язала собі і з задоволенням буду їх носити. Так, і так, це перший процесик. Другий процесик. Другий процесик у мене ось цей топік. Я вже хотіла його залишити і в'язати лямочки, але подумала, що не знаю, як себе поведе ниточка. Після В Т О, після прання. І я ще дов'язала так добре, добряче дов'язала, хай він буде трошки подовжений. Ось який він у мене буде довгий. І тепер вже почну в'язувати ось такі, мабуть, два. Ці я пров'язала десь до тих пір. Я пов'язала.
І буду вже починати в'язати, вив'язувати, тут на пройми збирати, вив'язувати горловинку, лямочки. І думаю, що вже, вже я вийшла на фінішну пряму, як кажуть. Ось такий у мене другий процес. Ось тільки я зв'язала по другому процесу. З інших процесів це у мене плаття Місоні, яке мені треба ще доробити. Ось це. Ця сукня Місоні у мене. Ще я до неї не дійшла, бо не люблю то одне, то інше, або одне, або інше. Тож вона у мене на черзі. І ще два кардиганчики, якщо ви пам'ятаєте, такий літній і тепленький. Зараз я вам спробую показати. Ось такий кардиганчик, якщо ви пам'ятаєте, з цієї ниточки, такої цікавої. Це у мене кардиган на процесі. Отакий. Така ниточка. Дуже така гарна, цікава. Колір такий інтересний. І такий кардиган буде теплий. Нитка з шерстю, шнурочок поліамідний, набитий шерстю, я так зрозуміла. І цей буде тепленький кардиган. Ці процесики я ще до них не дійшла. Мабуть, поки що закінчу лямки на топ і буду братися за сукню Місоні, бо її теж треба там вже вверху вив'язати, дов'язати. Може, ще буде можливість одягнути, хоча я сумніваюся, якщо чесно. Зараз я приберу свої процесики і ще трошки поговорю з вами, поділюся цікавеньким чимось. Попрошу поради навіть зараз. Ось, дівчатка, це те, що я хотіла вам показати. Це стопроцентна шерсть. Вона тоненька. Я замовила собі декілька таких бобіночок сто грамових. І я що тут надумала? У мене є ще інакшого кольору така тоненька шерсть, є, по-моєму, сіренька. Є чорна, це темно-синій колір, італійська. І я хочу спробувати змотати з неї шкарпеткову пряжу. Зробити для шкарпеток. Змотати, наприклад, три ниточки шерсті і четверту покласти ниточку поліаміду або поліестеру.
Або нейлону для міцності. Як, що ви думаєте по такому поводу? Чи, чи буде добре, чи не добре? Чи можна все-таки спробувати? Хоча я вже так, я робила підмот до чисто шерстяної ниточки у попередніх носочках, і я так постійно роблю, додаю якусь ниточку, якщо я в'яжу із чистої шерсті, але я думаю, так буде, ну, так буде ніби краще. Якщо у три тоненькі ниточки, четверту, або, ну, ще дивлячись, який тут метраж, може і більше прийдеться складень скласти ниточки. Мене дуже цікавить ваша думка по цьому поводу, позаяк я бачила, що багато магазинів пряжі бобінної саме так роблять. Це виходить набагато дешевше, бюджетніше, ніж купувати готову пряжу відомих брендів, відомих торгових марок там Alize, Yarnart і інші. Ну, я, по крайній мірі, спробую і потім покажу вам, що з цього в мене вийшло. Ще хотіла показати вам ось такі залишки бобінної шкарпеткової пряжі, які я купила недорого. Ось такі кольори і такі кольори. Тож, будемо творити. Творити, міксувати. Буду щось із них мудрувати. Політ фантазій і вперед в'язати шкарпетки. Ну, ось на цьому все по сьогоднішньому звіту, такому невеличкому звіту, більше, більше вам показувала ниточку. Це був перший звіт, перший тиждень стартів наших спільного проєкту, який влаштувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Цьому буду завершувати. До нових процесиків, до нової зустрічі. З вами була Оксана і канал OxyMur Handmade по-українськи. Дивіться нас по хештегу Стоп недов'язи. Дивіться всіх дівчаток, усіх цікаві процеси і підписуйтесь, коментуйте, а також ставте свої вподобайки. До нових зустрічей, па-па!